Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему кадастровий номер, що це таке і як його отримати. Кадастровий номер земельної ділянки – це індивідуальна, що не повторюється на всій території України, послідовність цифр і знаків, що присвоюється земельній ділянці під час її державної реєстрації і закріплюється за нею на протязі усього часу існування. Стаття сто тридцять два Земельного кодексу України вказує, що угоди щодо земельної ділянки можливі лише при наявності її унікального кадастрового номера. За наявністю такого номера ви можете вчиняти такі юридичні дії із землею, як продаж, обмін, дарування, оренда, поділ, об'єднання тощо. Як отримати кадастровий номер? Перше. Звернутися до землевпорядної організації, що має в штаті сертифікованого інженера-землевпорядника. Друге. Замовити технічну документацію із землеустрою, що встановлює межі земельної ділянки в натурі. І третє. Зареєструвати земельну ділянку в Державному земельному кадастрі. При здійсненні державної реєстрації земельної ділянки їй присвоюється кадастровий номер. На підтвердження реєстрації земельної ділянки заявнику видається витяг з Д З К. Для більш детальної інформації щодо присвоєння кадастрового номера звертайтеся в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.